Близько півтисячі заявок на розмінування полів подали українські аграрники. Найбільш забруднені нині деокуповані території Херсонщини, Миколаївщини та Харківщини. І незасіяними цієї весни будуть мільйони гектарів земель, розповів Суспільному перший заступник міністра аграрної політики та продовольства Тарас Висоцький. Чи наважуються виходити в поле фермери Херсонщини, розпитувала Дар'я Кінша.
Нововоронцовка Херсонської області від початку повномасштабного вторгнення потерпала від російських окупантів, оскільки тут були українські військові, які давали відсіч загарбникам, які окупували Херсонську область. Попри те, що сьогодні місцеві знаходять на території громади розірвані та нерозірвані боєприпаси, вони виходять на поля працювати, аби розпочати посівну. Тракторист Михайло оре землю, каже, боєприпаси знаходить часто. Це ви в полі знайшли?
Да. Там ще одна така є.
Часто таке знаходите?
Да. На тому полі багато.
Орендар, на якого працює Михайло, каже, поле в двісті п'ятдесят гектарів йому допомогли оглянути сапери. На це знадобилося чотири дні.
Старалися своїми силами, щось трошки допомагали хлопці в свій вільний час, сапери. Було знайдено десь приблизно триста зарядів, які хлопці збирали, ліквідували, взривали.
Для більшості жителів регіону, каже Андрій, поля – основне джерело доходу, тому виходять працювати.
І весь бюджет у нас будується на доходах від землі, а зараз такий час, що люди втратилися дуже і немає в них з чого платити. Потрібна якась допомога держави.
Ну, це двигателя вже. Бойова часть вже сработала. Другий вона. Там дальше он міномет торчить. Ну все, красавець тоже.
Олег Ушкало – працівник фермерського господарства у Потьомкіному на Херсонщині. Від березня і до кінця червня село було під окупацією росіян. Потому тут тривали щоденні обстріли із різних видів зброї. Чоловік розповідає, окупанти жили на фермі. Їхній слід тут і нині – розбита та пограбована техніка, знищена пшениця в ангарі та боєприпаси, які місцеві знаходять на території села.
Техніка вся побита. Техніка у нас вся зничтожена на нуль, можна сказати.
Олег разом з іншими працівниками господарства ремонтують трактори, бо сподіваються цьогоріч вийти в поле працювати.
Т сто п'ятдесят оцей зробили. Ну, стекла осталося вставити. Тоже завели його, вже зробили, завели. А, завелся.
Я з дитинства мечтав трактористом бути, пішов, і нравится мені. Та якби розмінірували, хоч час поїхав.
Помчався б вже, вже, звісно, вже одвик трохи, вже хочеться поле.
Розпочати посівну тут не можуть, бо заміновані поля.
Без акта роз- розмінування на поле ми не підемо, тому що це, ну, ось люди підірвалися в сусідньому селі. Фермер думав самолічно, розмінірував, там пройшов з міноіскателем, походив. Ну, поле це для нас усе. Ну, навіть як для нас? Ну, ми ж відповідальні за сто п'ятдесят пайщиків. Ми ж обязані цим людям оренду плату заплатити. Ну, і от цей год ми нічого не заплатимо. Форс-мажор, війна.
Так, сапери знешкоджують знайдену в полі Миколаївщини протитанкову міну. Виїжджають на розмінування за викликами місцевих жителів.
Противотанкові міни, касетні боєприпаси, протипіхотні міни. Тобто все, що є в армії нашого противника, все знаходимо.
На Херсонщині системно розміновувати поля поки не починали, каже перший заступник міністра аграрної політики України Тарас Висоцький. У пріоритеті очищення від вибухівки об'єктів критичної інфраструктури. Попередньо в Україні потрібно оглянути на наявність вибухонебезпечних предметів до двох з половиною мільйонів гектарів сільськогосподарських угідь, вісімсот тисяч з яких пріоритетні для початку весняної посівної. Для того, аби провести масове розмінування полів в Україні, потрібна спеціальна техніка, яка має надійти від міжнародних партнерів.
Якщо вони дійсно прийдуть вчасно, ну, це дозволить досить швидко, я думаю, більшість площ підготувати. Воно масово, ну, більш-менш масштабно, скажімо так, масштабно розпочалося не пізніше початку квітня. Розмінування – це пріоритет номер один, однозначно, але тут, тут, на жаль, немає швидкого рішення.
Тарас Висоцький просить аграріїв дочекатися фахівців. Розміновувати самостійно небезпечно. Згідно з прогнозами Мінагрополітики, до кінця березня дві тисячі двадцять третього року на Миколаївщині, Херсонщині, Харківщині зможуть очистити та засіяти третину з нині замінованих полів. Зокрема, херсонські аграрії зможуть засіяти на звільнених територіях правого берега Дніпра близько тридцяти відсотків площі сільськогосподарських земель. Дар'я Кінча та Владислав Кравець, Суспільне новини.